Ай. З вами Sonneel, і це ваш гуїд для Penance Brand of Dissipation в Secret of the Atlas лізі. Це був мій стартер в цій лізі, я на ньому заклірив весь контент, прям з початку і до кінця, і всіх уберів, і tier 17, і мапки там бластив. Було весело, мені сподобалось, можу рекомендувати. Не без недоліків білд, але в цілому я ставлю йому клас, як то кажеться. Так от, якщо вже переходить до цих недоліків, про які я сказав, і переваг відповідно, то до переваг це я б сюди відніс однозначно playstyle. Я дуже люблю playstyle брандів, що ви кинули бранд, і ви можете просто по кругу бігати, доджить, там кастувати utility бафи, а бранд цей час дамажить і дамажить, і все у вас хорошо. І це перше. Друге буде це damage. Цей скіл має все ще сильний дуже damage, якщо в нього правильно зробити. У Penance Brand of Dissipation зрізали два патчі тому 70% демеджа, і він все ще має такий хороший damage. Як ви бачите на екрані, боси з ними робиться щось цікаве. Тобто це, щоб ви розуміли, наскільки він був поломаний тоді. Тобто пару ліг тому його порізали дуже сильно, і от таке все одно ще трапляється. Що мені ще в цьому білді сподобалось, це його sustain, так сказати. У нього дуже приємний life recovery, того дігени вас не сильно напрягають в основному. Ну, все ще дамажить нормально, але можна і більше life regen мати, ну да, якщо сильно захотіть. Тобто це те, що теж приємно грати, то що ви біжите, у вас щось вдарило, ви зарегенилися, нормально. Це з одної сторони, це якщо про, так сказати. А якщо недоліки цього білда, то, здавалось би, реген хороший, я казав, хорошо грати, але в цілому damage ви не так багато можете танкувати, поки у вас немає багато гіра. Він достатньо такий повільний стартер в плані танковості. Тобто спочатку у вас танковості достатньо мало. Ваша танковість — це бігать по кругу і не отримувати damage. <laughs> Так скажем. Що, в принципі, не складно, бо ви кинули бранд, як я вже казав, і бігаєте по кругу, і це можна робити, да, нормально. Але іменно тримати удар він не сильно може. Якщо у вас швидко нанесуть вам damage, ви помрете. Як, ну, логічно, да? То що реген є, реген є, але ми там РФ його забираємо і таке. Другий недолік його, як ви можете замітити на екрані, Visual Clarity, як то кажеться. У вас на екрані робиться щось. І якщо ви не знаєте, як це, не дуже досвідчений гравець, то можуть траплятися інциденти. То, що ви не будете бачити, що моби кастують. Люди, які знають, то приблизно знають, що моб може скастувати, що ні, і доджать, і типу нормально можуть доджити на босах, навіть на клірі більш-менш. Але в цілому ви майже нічого не бачите. А в лізі Mercenary тут ще зі мною бігає, в цьому в 3.26 патчі Mercenary нам видали, це мужик, який з вами бігає за спиною і щось теж підкастовує. І мій Mercenary підкастовує міньйони, він сумонить, які теж сумонять міньйонів, які щось кастують. Відповідно, в мене на екрані робиться взагалі щось страшне, але да. В цілому все одно.
І що ще можна, як замітити, clear у цього чара не то, що прям дуже хороший. Я б не сказав, що він поганий, і його ще можна зробити краще, якби хотілося. Мені було нормально і так, то я й не парився. Але й хорошим сильно я його теж не буду казати. Я стараюсь не, як це, не клікбейтить, як то кажеться. Якщо щось недолік є в білда, я кажу недолік, то ну, clear тут такий собі. Я б сказав би десь на 5 з 10 clear. З експлодами і інвестиціями в brand range робиться десь на 7-8. Но ніколи не буде прям топ, PogChamp, ура. Просто може зробитися нормальний, хороший clear. А базовий clear Пенанса взагалі слабоватий. Отак скажемо. Це ось такі от так, pro і cons білда. Так от, якщо переходить уже до того, як я будував цього чара і що, і на що, то ось, давайте почнемо з того Penance Brand of Dissipation. У нас є такий скіл чудовий. Як він працює? Механіка. Звичайний Penance Brand має там стаки, він настакується, коли має максимум стаків, він зривається і спадає. Це звичайний Penance Brand, він поганий. Викинули його. Нам треба Penance Brand of Dissipation. Це Transfigured версія, отримується в лабіринті. Кому хто буде стартувати, на Ліа старті чи SSF, вам треба фармити лабіринт, щоб отримати це. Звичайний Penance Brand не грайте, він поганий, все. Оцей іменно of Dissipation надо. Як працює Dissipation? Він так само має стаків 20, і з кожним наступним стаком він наносить більше демеджа. І коли він на 20 стаках, він не пропадає, він просто починає робити 20 стаків демеджа цей на весь duration бранда. Відповідно, щоб скелити цей бранд, вам треба cast speed, щоб cast speed вам робить, що ви швидше добираєтесь до 20 стаків, починайте робити максимальний damage. І вам треба duration, якщо ви хочете single target, щоб ваш бранд висів довше на босі на максимум стаках і робив максимальний damage ваш. Це дві речі, що дуже важливі. Того я всюди, де бачили, у мене буде cast speed, там побачите потім по building. Frenzy charge і дуже важливі, то що вони дають cast speed і more демеджа. І дуже важливий нодик, ну це очевидно, да, що два бранди. То що два бранди роблять, крім того, що в два рази більше демеджа, коли на максимум стаках, вони ще роблять, що в два рази більш швидше ви добираєтесь до максимум стаків. То стаків є 20, якщо що, в Penance бранда, так що добратися туди не дуже швидко. У мене вийшло 5 хітрейта, кастрейта, це 5 стаків в секунду отримується з одного бранда. Тобто, якщо я кидаю на боса два бранди, у мене 10 стаків в секунду, за 2 секунди я добираюсь до максимуму. Duration бранда в мене получився там біля 10 секунд. Відповідно, 8 секунд мені треба не кастувати бранди, то що якщо я кастану нові і старі зніму, то вони будуть по-новому набирати стаків максимум. Це ось така механіка. Вам не треба спамити бранди, вам треба багато cast speed а і вам треба duration, якщо ви хочете single target робити. Тобто ви кинули і бігаєте просто секунд там 5-7, потім перекастували, воно за 2 секунди знову настакалось, бігаєте 5 секунд по кругу. Це як грати, типу. Якось так, да.
Тоді, якщо вже переходить до самого character а, як я його робив, це у мене був інквізитор з упором на аури. І ось таке от дерево у нього дивно достатньо виглядає, з кружочками всякими, про які я потім розкажу. Ну да. Почнемо з того, що ми інквізитор. Це чого інквізитор? Того, що, в принципі, всі нодики до нього хороші для цього, для брандів, плюс він в непоганому місці для нього знаходиться тут біля бранд нодиків, інквізитор. Що головні приколи інквізитора для нас, це, виходить, ось цей Concentrated Ground, тобто нодик, який робить Concentrated Ground, поки ви стоїте на місці, і нодик, який каже, що поки ви стоїте на Concentrated Ground, у вас реген лайфа працює так само на ES. Тобто у вас 1000 life регена, наприклад, робиться ще 1000 ES регена. І чого це важливо? Того, що ми беремо ось такі комбу Mind Over Matter Eldritch Battery. Що це значить? Хто не знає, Eldritch Battery каже, що ваш Energy Shield захищає вашу ману. Тобто, якщо ви просто клікнете це, у вас Energy Shield ніколи не буде зніматися, ви будете тратити його, щоб кастувати скіл. Цей скіл коштує достатньо багато мани, того це прям, да, непогано, що нам не треба вирішувати проблему з манакостом. Це наші вирішили проблему з манакостом, тому що у нас мани ES регена дуже багато получилось. Але втрачати просто кучу шилда не хочеться. Того клікнули Mind Over Matter, який каже, що damage замість того, щоб чисто в life іти, 40% йде в ману. А оскільки мана захищається Eldritch Battery, виходить, що Shield все ще працює як наш цей defense механіка, але ми тратимо його, щоб кастувати. І в чому ще прикол, що тут тільки 40% демеджа йде в цей shield, виходить, а 60% в life. І коли нас хтось хитає, наш і ES реген, і life реген починає одночасно регенити. То що якщо б ми цього не робили, і у нас був би просто стандартний life ES, нас щось хитнуло, зняло там 500 ES. У нас тільки ES реген працює, то що life ще не зняло, life реген не працює. А з цією комбой виходить, що нас одночасно хитає і life, і ES, і працюють і life реген, і ES реген. Ну або ліч, якщо у вас є ліч, теж та й працює. Ось така от прикольна комбінація. Це з одної сторони, що Інквізитор у нас чудово і робить, з другої сторони, він дає нам крита кучку, цей нодик, який дає вам сили інтелекта і стільки crit strike шанси, скільки у вас чого менше з крита або сили, отак це звучить. Тобто у мене вийшло 220 цього, 260 десь цього, плюс-мінус там. Ну, у вас може чуть інше вийде, але ідея, що це, ну, 200 крита. Можна мати більше, якщо знайти десь в іншому місці резисти. У мене тут потім покажу, що я багато атрибутів протатушив резистами, бо мені там впритик все сходилось. Ну да. Тобто це наш кріт дає кучку приємно, але це не головне. Важливо оце, який каже, що не кріти ігнорять Elemental Monster Resist. Тобто вам не треба збирати ніяких мінус резистів, вам не треба ніяких пенетрейтів збирати.
Вам просто кріта назбирать, і ви буде вважати, як будто у боса 0 резистів, ну чи у будь-якого моба. І це приємно, то що у босів зазвичай 50 резистів, там у моби бувають на карті моди з резистами. Тобто це просто вам звільняє кучу, як це, ресурсів, скажімо так, щоб не треба було шукати десь в іншому місці контру цим резистом мобу. Це дуже приємний нодик. Так от, вже переходячи до самого дерева, як можна ось тут побачити, я зробив дуже багато leveling дерев, щоб ви знали, як левелися, хто не в курсі, як це. Це стандартний, ну, leveling перших актів, це стандартний Fire Caster leveling. Я навіть робив пару practice run ів перед стартом ліги цієї. Я залишу один з них в описі під відео, там, щоб бачили, кому цікаво, як дивитися Fire Caster leveling. Це Magma Orb з переходом в Cremation Armabrand. Але Armabrand Cremation достатньо, як це, надо кнопок багато нажимати, не всі це хочуть. І якщо у вас є можливість або купити, або ви не лінуєтесь в першій лабі, можна отримати Penance Brand of Dissipation, просто побігавши на там, не знаю, може годину, може кому як пощастить, можна в першій лабі отримати, можна в 50-й. Якщо хочете, або купити, або побігати, да, можна, і тоді ось тут буде, можете вибирати, як ви хочете Armabrand, і тоді у вас левелиться з Armabrand, тут показується які геми, що тут, ну, айтеми тут не типу таке, але да. Які геми, яке дерево, а можна вибирати Penance Brand, тут є, і тоді тут так само геми міняв я, ну і тут на перші левела теж є ось 1.12, і геми, дерево, все, що хочете. Дивіться сюди, побачите тут, як левелиться, або дивіться відео і побачите, як Fire гемами левелиться. Оце leveling все таки. А от якщо вже дивитися на далі дерева, то ось тут можна вибирати далі так само старт. Це не звертайте уваги, що це так зветься. Виявляється, тут не можна поміняти назву loadout ів, так що буде старт. А інше буде дефолт. Так. Так от, старт — це те, як ви прийшли на карти приблизно, ну, там, може, чуть побігли, це як можна замітити, 80 level дерево плюс-мінус, ось такі от нодики. Це ви добрались до Eldritch Battery і MoM клікнули. І на перші гроші, ну, це не звертайте уваги, поки на перші гроші купили Immortal Flesh. Це там пару хаосів стоїть, і це дозволяє вам включити RF, який дає вам кучу демеджу. Приємно. Ну і це не геть початковий gear, то що, як бачите, тут Dawnbreaker, gear уже з suppression ом, з імплісітами, але це, ну, на що дивитися, десь до 90-го левелу, плюс-мінус, десь плюс такий gear має бути. Ну, не має бути, а хотілося би, так скажем. Наверно, 90-й ви на старті ліги таке не отримаєте, ну да. От, коротше, life резисти і по можливості suppression. Це ваш gear, і там якийсь damage на weapon і. Велика перша покупка, це чого тут є цей jewel на старті, прям я вже кажу, не звертайте уваги, що там RMR цей implicit, це я там тестив щось.
Великий цей це Unnatural Instinct. Він в цьому радіусі от дуже важливий. Що Unnatural Instinct робить? Він каже, що він дає вам бонуси на ноди, які ви не клікнули. І в цьому радіусі він дуже багато дає. Тут куча life regen, які інквізитору хорошо. Тут physical damage, який Penance Brand базово damage physical. Тут AOE, яке допомагає з кліром, і cast speed. І Duration, який я вже розказував, що Duration — це наш damage для single target. Тут дуже крутий Unnatural Instinct, це перша велика покупка. Там, як коли у вас пару дівайнів появляється, це оце беріть. Тобто моя рекомендація — це десь взяти п'ятий лінк, зазвичай це геть не проблема. Потім Immortal Flesh, потім рарки рандомні, ну там просто Life Resist, чуть-чуть Suppression, щоб можна було клікнути Lucky Suppression Mastery. Ось тут Lucky Suppression, це, да, Suppression наш. І після цього ви, ну, можна Dawnbreaker, він теж зазвичай Powerhouse стоїть, і наступні там 2-3 дівайни зазвичай на Unnatural Instinct, це ось перші дівайни ви на це тратите, навірно. Це ось таке от тут дерево, і тут далі можна клікати, що це ось мій character на 95 плюс левелі, на чому я закінчив чара. Тобто це до чого ви далі йдете. Тут ось з Lightning Coil і таке. Чого з Lightning Coil? То що у нас немає ніякого Phys Damage Reduction, то що я вирішив через armor не грати. І відповідно, щоб не вмирати від фізи, я сконвертив ось 50% phys damage taken з Lightning, і на шапці там ще Implicit теж десь є. Що ще 6% taken, як щось там. І приємно. Відповідно, Physical мене не сильно напрягав. До речі, що такі циферки великі, тут, по-моєму, щось неправильно. А тут Steel Skin включений, я не люблю таке, виключіть його. Да, ось, це ближче до правди. То що Steel Skin не завжди активний. Ну, це ось таке от, як вибирати лоадаути. Як тут що? Ну, якщо вже дивитися, це мій чар. Що тут цікавого є в цього персонажа? Першим дивимося, бачимо багато кругів. Давайте розкажу джевели. Unnatural Instinct я вже показав. Чого він ще, ну, він просто навіть крутий. Unnatural Instinct в цьому місці просто класний. Для цього білда, по крайней мірі. В чому він ще дуже кльовий, є ось такий jewel, чудовий, хто не знає, легіоновський jewel, Militant Faith зветься. Що він робить? Він заміняє нодики стати на такий стат новий Devotion, а на не стати, а просто нодики він додає плюс 5 Devotion. І в залежності від того, скільки Devotion, він робить щось. Там є різні варіанти. Я вибрав, щоб він давав за Devotion нам Ele Resist і Curse Effect. Ой, Non-Curse Aura Effect. О. Це і тоді кожен нодик, який я клікну, дає нам Devotion, і за скількись я назбирав тут 200 Devotion, получилось, нам дало це мені скільки там 44 резиста all. Це мені дуже допомогло з резистами. І аура ефекту, що дало мені демеджа, дефенсу, регена, всього, чого хочете. І в чому ідея цієї ситуації, що ось ці нодики, які ви не взяли, але рахуються, як будто ви взяли, вони теж дають вам Devotion. Оці всі нодики дають вам Devotion, тож то в радіусі Natural Instinct. Того його тут так багато. Без нього в мене Devotion 115, з Natural Instinct 220, відповідно, щоб ви розуміли, чого ця комба така сильна. Це ось така от ситуація. Далі зразу скажу, що цей jewel, хто не в курсі, як працюють легіоновські джувели, на ньому є, ось написано, що перше слово, перший рядок Carved to Glory циферка. Оця циферка має бути іменно, ну, від цієї циферки залежить то, що будуть робити нодики. То, що цей jewel заміняє деякі нодики на інші. Не тільки стати, а ось, як ви бачите, ось цей замінив на щось, ось цей замінив на щось. І в залежності від того, яка ця циферка, навіть якщо вона на одиничку змінюється, абсолютно інший jewel вже. Тобто, або повторюйте один в один, або не робіть. Ну, або шукайте схожі такі, які вам підходять. Як шукати? Ви ось тут є, ну, є сайти для цього спеціальні, я не знаю. Є ось тут спеціальний цей searcher для джувелів. Тобто ви вибираєте Militant Face, ви вибираєте ім'я, ім'я від імені залежить, як поміняється оцей key-нодик. Ну, мені попав такий key-нодик, це було не сильно важливо, то я його не вирішив не брати. Тобто, оце там є Dominus, Avarius, Maxarius, High Templar, перший рядок знову ж таки. Це залежить від цього імені, залежить, який буде цей нодик, від циферки залежить, які будуть оці маленькі нодики, ну, нотейбли. Це, да. Ну і далі там ще можуть мінятися, що не резисти будуть там, а демеджі якісь і ще щось, то я виберу резисти, да. А те, що per Devotion теж міняється. Ну і ось тут ви можете все задати, що ви хочете аура ефект, ви хочете резисти тут мати, чи там damage, якщо ви хочете, якщо у вас резистів десь є. І далі, ви хочете не замінити нодики, ось ці. От в чому прикол. Тобто ви вибираєте, куди ви це хочете вставити, jewel, тут ось можна це такий. Ви кажете, щоб тут оце було 0. Це щоб нодики, і коли тут 0, це нодики, на які ви вже нажали. Щоб тільки дивитися. Тобто ви ж не хочете дивитися на якийсь нодик, який ви не плануєте брати, типу вам це не цікаво. І ви потім берете, щось я почав як шукати цей джувели, ну вже таке життя, будете знати, як шукати джувели. Ось тут є ще такий спосіб, який ви нодик ви хочете, щоб не помінявся. Тобто є нодики, які хороші, наприклад, оцей великий life. Він зветься Constitution. Ви хочете, щоб він не помінявся. Відповідно, ви берете, я хочу, щоб Constitution не мінявся. Я хочу, щоб рефлекси не мінялись, це великий нодик Suppression.
І я хочу, щоб Exceptional Performance не мінявся. Це великий нодик Duration, який на боси свапать прикольно там буде, я потім розкажу. І потім кажете, а хочу я знайти, не знаю, там щось, ну ось вибирайте, тут є різні дуже варіанти. Я взяв, тут є нодик, який каже, що Immune to Elemental Ground, Immune to Elemental Element, поки ви на Concentrated Ground. Ми завжди на Concentrated Ground, то що ми інквізитор, і ми коли стоїмо, ми робимо Concentrated Ground під нами, який ще 4 секунди, коли ми рухаємося, працює. І відповідно, ось цей нодик я хотів, і я шукав, і воно ось потім знайшло. Всякі нодики, ви просто берете і копіюєте trade URL. Ну тут можна просто нажати два рази, і у вас з'явиться цей jewel ось тут по суббілдингу, самого низу, щоб ви могли перевірити, вставити його собі, чи він справді це робить, що ви хочете. Де це мій Militant Face, тобто на оцей замінить. І він робить ось тут знову цей Immune to Concentrated Ground, що приємно. Ось таке от. Це як Legion Jewel шукати, і це як вони працюють з цим. І, ну, це іменно цей Legion Jewel так працює. Це одне. Тоді друге. Перше, верніть мені мій Jewel, а то я щось. Дайте мені Militant Face мій. Це мій, по-моєму. Ще є Jewel у мене ось такий, який тут робить щось цікаве. Називається Impossible Escape, який каже, що ви можете взяти нодики в радіусі якогось кейнодика, не йдучи туди по дереву. Тобто ось я взяв, ну і це на будь-який кінодик можна цей jewel знайти. Я взяв Avatar of Fire, він дає нам 2 max resist, щоб наш RF наш менше палив. І він дає тут 40 демеджа physical, що теж приємно. Ну, просто 40 демеджа за один нодик, це приємно. Ну, основне це було 2 max resist, я max resist стакаю, я заанойтив 2 max resist, щоб менше демеджа отримувати, приємно. То що мені демеджа хватало і так. Те, що, ну, наносить циклія демеджа, і так хватало. Тоді, що тут ще є? Як ви можете замітити, багато нодиків замінились на татушки. Це така механіка, татушки можна стати заміняти на якісь щось. Я замінив їх на резисти, бо в мене були проблеми, щоб всі резисти засетапити так, як мені треба, бо я хотів дуже багато cast speed а на всьому гірі. Як ви можете замітити, у мене на амулетах буде cast speed, на рінгах буде cast speed, всюди, де можна, буде cast speed, на щиті буде там всякі смішні речі теж. І на резисти не хватило місця, того я татушки просто приліпив і отримав за це резисти. Багато-багато резистів я з татушок отримав. Що далі ще? З важливого, у мене тут немає Zealotry аури. Тобто це навіть не весь мій damage, набагато більше мене демеджа. У мене тут немає Zealotry аури, моя Zealotry аура на Мерсенері. У нас ліга, яка дозволяє просто мужика за собою возить, а мужик возить мені аури. Навіть дві аури. Він мені враз і Zealotry возить. Я не знаю, якого левела. Підозрюю першого, але все одно крепко.
Якось так. Так що, а якщо у вас не буде в наступних лігах Zealotry, то ви, навірно, дропнете Grace і візьмете Zealotry замість нього. Це моя думка, як це буде працювати. Чого Zealotry таке важливе? То що Zealotry дозволяє вам, коли ви критуєте по рарніку або unique мобів, він створює Concentrated Ground під мобом. І Concentrated Ground робить нам, що increase 15, ну, на 15% більше демеджу починають отримувати моби, які стоять на вашому Concentrated Ground. Що чудово. З другої сторони, що ж він робить ще, уже раз ми перейшли до Watchers, то ось, ой, до Jewel, то ось є такий Watchers, який каже, що ви отримаєте Arcane Surge, коли ви створюєте Concentrated Ground, поки ви під Zealotry. Це ваш Zealotry, це ваш Arcane Surge. Arcane Surge дає 20 cast speed а, cast speed дуже важливий, як я вже говорив. Arcane Surge хочеться мати. А сурси отримати Arcane Surge, якщо ви не тратите ману. Супортом не можна, то що ви не тратите ману з Eldritch Battery. Є тільки ось це, або украсти нодик у Hierophant. Можна вкрасти нодик отут у Hierophant, тоді вам не треба буде цей Jewel, да. Така от технологія. Або можна вкрасти тут нодик на Endurance і Power Charge. Тоді вам не треба буде нажимати зайві кнопочки, до яких я зараз перейду, якщо переходить до скілгему вже. То да, Penance Brand of Dissipation тут з кучкою супортів, аури, аури, аури. А тепер до кнопочок RF, який дає нам демеджа, але нас палить, але у нас регена багато, того нас не сильно палить, того нам це просто damage, який приємно. Enduring Cry. Оскільки ми кидаємо brand і бігаємо по кругу більшість часу, у нас є час нажимати кнопки. Відповідно, можна нажати Enduring Cry і отримати Endurance Charge. Тож Endurance Charge дуже-дуже сильні, але я не знайшов простого способу іншого їх генерити. І мені виглядало, що Enduring Cry не дуже складно генерити їх нормально, чесно кажучи. Але якщо ви хочете якийсь інший придумати спосіб, я показував, можна вкрасти в Hierophant джувелами, можна робити, що хочете. Так що да, є варіанти. І тоді ще Assassin Mark, яка це наша генерація Power Charge. Quality генерить Power Charge на босах нам. І, відповідно, дає демеджа на босах дуже багато, то що у нас кріта це важливо, то що кріт це penetrate наш, крім того, що кріт сам кріт damage дає, да? І що ще тут є такий чудовий скіл Frost Shield зветься. Frost Shield як працює? Ви нажимаєте Frost Shield, у вас починає дрейнить ваш shield. Але оскільки у нас регена шилда багато, ну, ми назбирали, Concentrated Ground, працює на shield, нас це не сильно хвилює. І воно дрейнить 1,2 секунди shield, і за цей час, якщо у вас хватає перебити це recovery шилдом, дає вам по 1000 лайфа за stage. Stage кожних 0,3 секунди, у вас 4 стейджі, за 1-2 секунди 4000 лайфа в Frost Shield у вас є. Відповідно, поки ви стоїте в бульбашці, моби, які вас б'ють, це буде як guard skill додатковий, типу Molten Shell або Steel Skin. Частина демеджа, який ви отримуєте, поки стоїте в Frost Shield, танкується Frost Shield. Це ваш guard skill чудовий. Плюс воно ще бонусом дає якийсь чогось spell crit. Я не знаю чого, але дає чуть spell crit, поки ви стоїте всередині. Такий от скіл чудовий.
Щось тут ще є цікавого? Та ні, Herald of Ash чуть для кліра допомагає, але поки у вас немає ремара, можете його викинути. Ну, до речі, раз уже про clear заговорив, коли ви клірите, ось ці нодики майже нічого не роблять, бо ніякий з мобів не живе 7-8 секунд, навірно, ну майже ніякий. І їх можна дропнути і взяти отут AOE нодики, які допоможуть трошки з кліром. Це таке діло, да. Ну, це в цілому ось такий от білд. Я щось тут розговорився, вже про якісь деталі, сильно заумні розпочав розказувати, ну да. Такий білд, такі скіли. Якщо переходить до гіра, я розкажу детальніше, як я його крафтив там. Там десь в окремому відео, як я до гайдів роблю своїх. Буде окреме відео, як крафтить gear. Но Damage Wand, Редімеровський щит. Я розкажу, чого він редімеровський відео, де я крафтив, але ідея, що тут Spell Damage Life, ну, всякі демеджі щита. Шапка на Life, Life Regen Suppression. Нам всюди надо Suppression буде, щоб закапати Suppression. Навіть я ще тут нодики прям брав багато. Можна татушок пару нажати, якщо ви багаті. І тоді дропнуть нодики зекономить, ну да. Весь gear з suppression, який можна. Далі, оскільки Penance Brand це physical базовий damage, у нього встроєних 50 конвертів лайтінги, нам треба десь решту 50 знайти конверта. Можна на гловисах ось тут мать 50. Можна, якщо гловиси не виходить, купити, скрафтить, ось тут мать 40 конверта і 10 вже implicit на гловисах, я думаю, зможете зробити. Навірно. Ну да. Ботинки. Life Suppression Resist. Нічого прям сильно хитрого нема вроді. Амулет плюс level гемів, там фізик екстра, можна плюс 2 левела гемів мать. Cast speed, як завжди я казав, на всьому cast speed важливий. Рінги, cast speed. Ну і на всій ювелірці я накрафтив по Frenzy Charge, бо я не знайшов способу генерити Frenzy Charge нормального. Простішого. Я просто накрафтив мінімум Frenzy Charge, просто в мене є 3 чаржі, приємно. Ну а так, Life Resist і Cast Speed. І не забувайте, що оскільки оце у нас MoM Eldritch Battery, ES це наш як life, можна вважати, того, якщо є можливість, шукайте на всьому гірі ще ES чуть-чуть заодно. І далі смішний пояс з Double Life хантеровський і Gain фласки on crit. Ми хитаємо не то, що прям часто, але 5 разів в секунду хитаємо. Приємно. Чи, ой, 10 разів в секунду хитаємо, бо два бранда, да, наверно. Не впевнений, як це точно працює, ну да ладно. Знаю, що два бранда роблять double damage, але не впевнений, чи це вони в два рази більше хитають, чи в два рази больніше. Ну, порівняння з одним брандом. Ну, не суть, коротше, це генерація чаржів, фласок нам на файтах, босфайтах, якщо надо, ну, щоб генерились, і да. Ну і джоули я розповів уже, да?
Ось такий от це character був. Наче деталі розказав усі, які треба, чи ні. А, є ще одна деталь. У мене на Watchers, я купив дуже хороший Watchers, який для цього білда прям дуже кльовий получився. Є Damage Leech as, ну, Damage Leech as Life, поки ви під Vitality. Найти Elemental Leech достатньо складно. Просто Generic Elemental Leech для спелів. Не для атак. Це один спосіб. Другий спосіб: можна було мати Lightning Leech на гловисах, але тоді треба було б convert шукати десь в іншому місці. Тобто, якщо ви десь в іншому місці знайдете convert, можна на Watchers мати convert, наприклад, і на дереві там, то це у вас є на гловисах implicit може бути leech, або на Watchers Leech, це найтакі способи, але тоді треба розібратися, де convert, а де leech. То що leech, ну, це 1000 хп в секунду зайвих, вони не зайві. <laughs> Да. Ну, наче більш-менш деталі розповів. Це ось такий от char. Ось такий от в мене був персонаж. Я кажу, мені він дуже сподобався. Я не скажу, що він прям дуже хороший для новачків, то що на початку чара, якщо ви стартуєте спочатку, у вас нема гіра, буде достатньо треба нормально грати, щоб не вмирати. А якщо вмираєте, це frustration і неприємно, то треба знати трохи, що ви робите, але можна. Тобто, ну, якщо ви просто змиритесь, що ви трошки будете вмирати, і по ходу діла научитесь плейстайлу, що треба доджити атаки, а бранд дамажить, а ви доджите, то має бути нормально. І мені дуже подобається такий playstyle, то що я так, дає нам час пододжити і подумати, що робити, поки все ще дамаг іде. Мені сподобався білд, можу рекомендувати. Я на ньому заклірив весь контент, думаю, ви теж зможете, може не з першої спроби, може з нормальним гіром, але він дозволяє вам нафармити цей гір. Але ДПС все ще керить. Я казав, ДПС цього скіла сильно понерфили, і він все ще дуже великий відчувається, ви вже бачили там в цьому. Я показував на початку відео, як він боси витирав. Це все, що треба знати. Багато демеджа, хороший playstyle, такі собі дефенси, такий собі clear. Clear кер фікситься експлодами якимось. Ну і ладно. Тоді всім дякую за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye!